Привіт, ви дивитесь Fedoriv VLOG, і сьогодні у нас е, нова рубрика, яка називається «Як справи?». Ми вирішили періодично звертатися до героїв, про яких ми вже зняли великий випуск, і спитати їх просте питання. Як справи? Що змінилося? Що відбувається? Тому що наші герої супер цікаві. І почати з бренду Хартія, який взагалі не бренд, а насправді бригада. А вже і не бригада, а корпус. А, а, а ще простіше, Хартія – це нове українське військо. І сьогодні ми поговоримо про те, а як це сталося, що відбувається і що ми робимо разом. Як не дивно, все почалося з мого поста. Я написав пост про Сєву в Фейсбуці. Там була така проста думка, що мені боляче, що ми читаємо хороше про людей, які служать у війську, частіше за все, коли з ними щось сталося, коли їх хтось поранив або, не дай Боже, вони загинули. Я написав, що було б класно розповідати хороше про людей, які от просто служать прямо зараз. Я не скажу, що ми якось там дуже багато з Сєвою спілкувалися, ми були знайомі, знайомі давно, але не близько. І десь через тиждень чи два він мені подзвонив і каже, ти знаєш, у нас є думки про те, що, напевно, нам треба з Хартії, яка є е, просто добровольчим підрозділом на сто п'ятдесят людей, е, вже робити щось більш системне. Можливо, це буде бригада. Вже були про це якісь думки, розмови, але не було ще жодних рішень. І тоді було зрозуміло, що м, потрібно і з брендом почати працювати. Бо до того бренд – це був шеврон, це був постер, це були якісь речі такі дуже живі, дуже справжні, але дуже аматорські, дуже гаражні. І Сєва спитав, скільки це буде коштувати. Я сказав, що це не буде коштувати нічого, і що ми готові працювати разом, і щоб Fedoriv Agency фактично починала як, працювати як частина Хартії, да, залишаючись Fedoriv Agency. Він сказав, а скільки це буде тривати, скільки ви так готові? Я сказав, та дуже просто, до перемоги.
І я сказав: окей, все, такий піч я не можу не прийняти. Тому ми почали працювати одразу.
Тоді з'явився новий стиль, який був еволюційним розвитком для слобожанського полку казацького, якому там багато століть. І оцей лук натягнутий, да, тобто там він став нашим символом. Найцікавіше для мене сталося зі слоганом.
Бо слоган був сформульований як сила волі, але реальність його змінила. Бійці Хартії, хартійці сказали: ні. Ми хочемо, щоб це була сила і воля. І це не була дискусія, так просто сталося. І мені присилали відосики, як люди, які на позиціях вирізають це там в дереві, та, з яких зроблені укріплення. Ми бачили фотографії, як люди роблять тату з лого Хартія, і е, сила і воля е, є їх гасло. Потім ми зробили першу рекламну кампанію, потім другу, а потім Хартія почала зростати.
В Хартії дуже великий вплив цивільного. Цивільного не в сенсі того, що там немає дисципліни, або там якісь речі, які в армії не сприймаються в Хартії культурі. Ні. Коли я говорю цивільно, я, я маю на увазі в першу чергу бізнес-середовище і підходи, які використовуються в підрозділі, вони відображають фактично, ну, суттєву присутність цивільних, які приймають рішення в бригаді.
Мене звуть Саша Жиляєв, я маркетолог. Я працював в таких компаніях, як Comfy, Prom точка ю а, Multiplex, на топових посадах в маркетингу. А в Хартію потрапив випадково, чи не дуже. Я був е, знайомий з паном Всеволодом. Спочатку працював на волонтерських засадах, приїжджав на декілька днів, і потім восени е, я вже доєднався до війська повноцінно як солдат Жиляєв.
До війни я займався будівництвом, але вже восени двадцять другого року стало зрозуміло, що якщо ти хочеш мати безпосередній вплив на ворога і хочеш доставати його, бачити, уражати, то саме за Б П Л А майбутнє.
Я за освітою взагалі медсестра, ось тому я навіть собі не думала, що я пов'яжу своє життя з технологіями. При цьому мені дали змогу спробувати, мені дали змогу проявити себе, тому що люди бачили мою мотивацію і те, що у мене дійсно є бажання навчатися.
У нас є люди, які працювали в Нацбанку, а зараз вони займаються плануванням місій. У нас є люди, які займалися логістикою в напрямку пошти. Зараз вони займаються організацією, плануванням логістичного забезпечення бойових дій. Є люди, які були якісними фотографами, на даний час вони працюють в розвідці. У кожного є якийсь потенціал. Ну, буває людини середньої ланки. Тобто у когось є якісь та от ізюмінка. І от наша задача знайти ту ізюмінку для того, щоб максимально її розкрити, масштабувати. І тільки за рахунок цього ми маємо певний успіх.
І якщо б спитати мене, чи хотів би я щось змінити в своєму е, житті, я б відповів би, що я б нічого б не міняв би і залишав би так, як є. Тому що тут я відчуваю цей зріст.
І мені здається, що ця, цей взаємозв'язок, що люди зростають всередині Хартії, а завдяки цьому зростає Хартія. Це дуже здорові стосунки. Це дуже прогресивні стосунки. І ми хотіли це передати через таку е, живу, м- не дуже типову для військових брендів кампанію.
Для того, щоб реалізувати цю ідею, ми використали візуальну метафору гігантських людей, військових, які служать в Хартії, і вони височіють над різними містами України, символізуючи таким чином те, ким вони стали, вже знаходячись в Хартії. Гігантами, великими, величними.
Це дуже прямолінійна метафора, да, про зростання, але от в цій прямоті і простоті її сила. Да, тому ми одразу за неї зачепилися. Вона відповідає от такому моєму улюбленому принципу: проста ідея, складне втілення. Бо придумати її, донести її, вона одразу була зрозуміла, вона не потребувала додаткових пояснень. Але щоб зробити її, пішло майже пару місяців.
Почалось все з підбору фотографій. Нам треба було знайти фотографії українських міст, щоб композиція була монументальною, щоб, вписуючи туди людину, вона не була просто маленькою людиною в пісочниці або звичайною людиною в мініатюрному місті. Треба було шукати правильні ракурси, щоб людина возвеличувалась над глядачем. Даніл шикарно відпрацював по Кривому Рогу, він сам з Кривого Рогу, і він знайшов у себе вдома фотокнигу про Кривий Ріг. Зв'язався сам з фотографом. Фотограф надав нам банк своїх фотографій, каже, можете подивитись, може знайдете ще щось краще. Ми знайшли ще краще. І ця фотографія, власне, зараз в кампанії. Це шахта.
Ой, ну ми зняли близько вісімнадцяти героїв, і всі вони різні. Але мене вразило особиста щирість. Тобто кожен військовослужбовець, він був щирий, з ним було легко, спокійно, приємно, цікаво. Враження таке, що ти в надійних руках.
Ми хотіли показати, з одного боку показати, що люди можуть зростати, з іншого боку зв'язати це з регіонами і з країною.
І, і ще з одного боку ми хотіли ж показати саме обличчя тих людей, які, які давно з нами. І це героїчні люди, і легендарні, багато хто з них.
Це були військові різних напрямків діяльності. У них різна зброя, абсолютно різна, починаючи від дронів, закінчуючи книгами Сунь-Цзин або книга Жадана, який служить в Хартії.
Для уважних або для тих, хто знає всі міста України, ми завжди вибирали ракурс міста так, щоб після інтеграції туди військового він дивився на схід. Він ніколи не йде зі сходу до нас, він завжди стоїть лицем до ворога.
Коли ми отримували кольоропроби, розгортали, я казала, та, та це можна в постер в кімнату кожного підлітка вішати, так? Тому що військові – це такі сучасні супергерої.
З готовою фотографією треба ж зробити і відео. В мілітарній комунікації оптимізація бюджету – це дуже критичне питання, тому ми одразу подумали, як можемо використати штучний інтелект для того, щоб зробити відео. Експлуатували його по максимуму, наскільки змогли.
Перегенерувати Альтаїра, перегенерувати Карнета. А тут Карнет занадто сильно а, ступає в воду, і Дніпро виглядає як Маріанська впадіна. Кажу, ні, <laughs> ну не працює, треба перероблювати. І хлопці, власне, зробили грандіозно велику кількість роботи над тим, щоб перероблювати і щоб ми побачили, власне, ось цей кінцевий результат.
Зростай у Хартії. Дзвони за номером тридцять три тридцять три.
В результаті ми зробили таку велику повноцінну кампанію, яка, власне, розкладається і на зовнішню рекламу, радіо, відео, на телебаченні ми це навіть побачимо. Так? Ми дуже пишаємось цим результатом, вважаємо, що це була доволі така кропітка, цікава, креативна робота. Здається, що це буде виділятися.
У нас є знання та експертиза, щоб робити ті речі, які їм в тому числі потрібні. Якщо ми можемо це зробити краще і більш ефективно, ніж якби вони робили це самостійно, ми маємо це робити і, і врешті-решт робимо.
Мені, чесно кажучи, сподобалось. Ну, мені здається, що це е, на сьогодні буде одна з найуспішніших. Ну, естетично вона, я думаю, буде найкраща.
Ну, якщо Сєва сказав, то так і є, але насправді моя улюблена кампанія наступна. Бо ця кампанія для мене вже минуле. Все, вона в ефірі. Мені дуже цікаві результати, але ми вже працюємо над новою хвилею.
Ми вдячні Fedoriv за наше співробітництво плідне і якісне.
Мені здається, це є Обов'язково. Якщо ти живеш в Україні, заробляєш в Україні, ти маєш це робити. Я не знаю, коли закінчиться цей етап війни, сама війна там і так далі, але ми точно будемо продовжувати. Бо м- коли є пройдений шлях і є спільне майбутнє, це дуже надихає. І я дуже вдячний Хартії за довіру, і ми будемо продовжувати.